І для вас неперевершений хіт. Зелений Жигуль, гуль, копійка на ура, хоч і Жигулька файна, але як баба стара. Зелений Жигуль, гуль, їде хоч позаді, краще він виглядає, як баба спереді. Зелений Жигуль, гуль, копійка на ура, хоч і Жигулька файна, але як баба стара. Зелений Жигуль, гуль, їде хоч позаді, краще він виглядає, як баба спереді. Краще він виглядає, як баба спереді. З повагою ваш найкращий співак, поет, композитор, народний артист України, майбутній переможець Євробачення, легенда світу, король України, ваш неперевершений Андрій Мацевко. Слава Богу і слава Україні!